Королівство здорових людей і мікроб Грипчик. Далеко-далеко у королівстві здорових людей жили люди, які ніколи не хворіли, навіть в холодну пору року. Всі діти в цьому королівстві були веселими, ходили до школи, грали на подвір'ї та ділилися смаколиками. Але одного осіннього дня вітром прилетів підступний мікроб Грипчик. Маленький, але дуже спритний. Грипчик ховався на дверних ручках, у кишенях курток і навіть у книжках в бібліотеці. Ха-ха-ха! Зараз усіх покладу до ліжка з температурою, хихотів він, розпилюючи свої хмаринки чхань і кашлів. Спершу занедужав Петрик. Він не любив їсти корисну їжу, яка допомагала боротися з мікробами. Потім Марічка, вона не мила руки після школи, а далі і Ганнуся захворіла, бо забула провітрити свою кімнату. Королівство потроху перестало сміятися. Діти залишалися вдома, дорослі носили маски, а в аптеках були величезні черги людей, які хотіли купити ліки. Одного дня на допомогу прилетіла фея, пані Чистюля. Це добра фея-чарівниця в білому халаті. Вона зібрала всіх дітей онлайн, бо зустрічатися не можна було, і сказала: Грипчик не любить чистоту і обережність. Тож ось наші чарівні правила захисту. Уважно їх запам'ятайте. І на екрані засяяли слова. Мий руки з милом двадцять секунд, особливо після вулиці і перед їжею. Чхай і кашляй у серветку або лікоть, щоб не розносити мікробів. Не торкайся обличчя немитими руками. Носи маску у натовпі. Провітрюй кімнату кілька разів на день. Їж фрукти, пий воду, відпочивай, щоб мати сильний імунітет.
Наступного дня діти виконали всі правила. Королівство почало блищати чистотою. Грипчик спробував оселитися на ручці дверей, але його змило милом. Спробував чхнути на когось, але діти носили маски. Хотів залетіти у клас, але вікна були навстіж відчинені, і вітер просто видув його геть. Грипчик злякався. У цьому королівстві мені не місце. Тут усі знають правила здоров'я. І полетів далеко шукати лінивців, які не миють руки і не слідкують за своїм здоров'ям. І знову королівство наповнилося радістю і сміхом. Діти повернулися до школи, обіймалися після миття рук, сміялися і розповідали, як прогнали хворобу. А на шкільній дошці великими літерами з'явився напис: «Хто дбає про чистоту, той перемагає грипчика і будь-яку хворобу». Тож маленькі правила гігієни – це великі суперсили, які допомагають берегти себе і інших.